Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car four soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. І сьогодні у нас американський автомобіль, але який продавався в нас офіціально. Це Ford Fiesta, друзі. Аж шосте вже покоління. Колись Fiesta була прикольним автомобілем для раллі. Слухайте, і ви точно бачили його, якщо ви фанат ві ар сі або Європейського чемпіонату світу по раллі. Ці малихи там собі непогано показують в декількох класах, на передньому приводі, бувають на повному, шикарні автомобілі. Ну а мої улюблені британці з компанії колишній Top Gear, а потім Grand Tour, взагалі вважали, що ця машина, ну, одна з найкращих в класі, якщо взагалі не найкраща. І саме в такій версії, як у нас. В нашому випадку, друзі, це один літр турбо в версії з автоматичною трансмісією PowerShift. Так, друзі, ви всі праві. Так, так, той самий робот PowerShift, на який повний інтернет відзивних компаній, і врешті-решт компанія Ford взагалі змірилася з цим і перестала робити якісь відзивні компанії, щось там ремонтувати, вдосконалювати його, а просто виплачувала в Америці всім, е, хто е, робив судові позики до компанії за те, що постійно ламається ця коробка, просто виплачував тисячу двісті доларів під, е, зобов'язання письмове, що вони більше не будуть мати претензій до компанії Ford. Така машина з'явилася в дві тисячі восьмому році. Так, як бачите, мордаха в нас вже симпатична, то це рестайлінг. Така машина з'явилася після дванадцятого року. В нашому випадку шістнадцятий рік, офіційна машина, єдиний хазяїн в Україні. І так машина продається, тому що ми привезли, е, хазяївам цієї машини класну машину з Америки. Тому ця машина тепер йде в продаж. Мінімальний пробіг лише сорок п'ять тисяч кілометрів і буквально дві тисячі кілометрів тому вже замінено зчеплення, бо так, з цим дійсно є проблеми. Але найближчі сорок тисяч у майбутнього власника проблем не буде. Які могли бути двигуни? Ну, Фієста, особливо якщо це європейська Фієста, як завжди, має доволі багатий вибір моторів. Наймолодший з них був знаменитий однолітровий Ecoboost. Колись цей двигун, е, претендував на звання, е, двигуна світу. Ну, тобто в номінації «Найкращі двигуни світу» він номінувався в категорії один літр і там переміг. В загальному заліку він жодного разу не перемагав, і так, ресурс цього двигуна небагатий. Дехто особливо талановитий не доїжджає навіть до ста тисяч кілометрів на таких двигунах, а дехто вихажує сто двадцять - сто п'ятдесят.
Я жодного разу не чув, щоб ці двигуни вихажувало хоча б двісті тисяч кілометрів. Реальний ри-, їх ресурс до першого капремонту – це там сто п'ятдесят тисяч максимум. Тож ці двигуни не надто надійні. Але, друзі, з Америки ми вам таку машину можемо привезти не тільки з таким двигуном. Він там не дуже популярний, їх не дуже багато було, хоча й були саме такі версії. Хетчбек, один літр з автоматом, все таке саме було і в Америці. Але там більш популярна версія з двигуном один і шість. Це старий двигун, який ставився ще на попереднє покоління Фокуса в середині двотисячних років, там дві тисячі шостий, таке собі. У двох версіях на сто п'ять або сто двадцять кінських сил. Дуже надійний чотирициліндровий агрегат, він дохажує реально до пробігів чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. Дуже надійна техніка і можна ще й встановити газове обладнання. Будете собі їздити економно, але ж Ford <laughs> його теж снабдив автоматом PowerShift або роботизованою трансмісією. На жаль, але були версії з механікою, колись підбирали таку автоклієнту з Харкова, десь по харківських дорогах їде, їздить така синя Фієста з двигуном один і шість на механиці. Таку машину можна з Америки знайти, якщо ви хочете, то команда компанії car four soul може вам це зробити під ключ в бюджет від восьми тисяч доларів, друзі. Так, це маленька машина, але сучасна, дуже безпечна, п'ять зірок по безпеці Євро ен кап. Цей малюк набирав. В Європі взагалі-то можна було знайти ще й дизельні двигуни один і п'ять, один і шість. Цей самий літровий двигун можна було знайти в версіях без турбіни. З турбіною він видає сто - сто двадцять п'ять, а в останніх роках була версія і на сто сорок кінських сил. То в атмосферному варіанті це або шістдесят, або сімдесят кінських сил. Найпотужнішою версією була версія Fiesta ес ти з двигуном один і шість Ecoboost, який теж не є надто надійний, але то справжня зажигалка, яка видає сто дев'яносто коней, розгін до сотні за шість і дев'ять секунди. Це потужно та швидко, друзі. Машина маленька, але дизайн у неї ну надто чудовий. І кажуть, що вона класно керується. Я до цього дня ще не їздив на Фієстах, то це буде, ну, саме цього покоління, то це буде мій перший досвід, друзі. У нас є ручки під естественний хват. Як естественний по українській мові? Под звичайний хват. Коротше, під дуже зручний хват ручки. У нас відкривається доволі широкий пройом. І якщо ви будете їздити на цій машині переважно вдвох, то місця тут вам буде, в принципі, достатньо. Так, машина маленька, але таких питань, як, наприклад, ну, коли сідаєш в якусь там міні, у нас колись був огляд на міні, або якийсь Nissan Micra, колись давно я знімав огляд на таку машину. Коли ти сідаєш в дуже маленькі машини, зазвичай, якщо ти вагою сто кілограм, як я, і зрістом метр вісімдесят, у вас можуть бути якісь питання по посадці. В цьому випадку питань взагалі ніяких нема. Я всівся дуже зручно, як бачите, ми навіть можемо, у нас такий розкладний ключик розблокувати колеса. І я сиджу просто еталонно, тобто всістися зручно ви зможете сто відсотків будь-якої комплекції. Можна двигати руль на себе, від себе, вверх, вниз, тобто Дуже зручно сідаєш. Плюс у нас є невеличке мультикермо. В Америці бувають кнопочки з обох сторін, в нашому випадку лише з однієї. Це лише голосове керування, тож круїз-контролю в нашому випадку нема. Але кермо шкіряне, дуже приємне на хват. Якщо хочете, то так по-спортивному можна братися. Кайфове кермо реально. Підрульові пелюстки просто на своїх місцях, все дуже зручно. В нашому випадку є і підігрів сидінь, і клімат-контроль, однозонний, але ж тим не менш, справжній клімат-контроль, ніяких кондиціонерів, і кнопочки підігріву сидінь у нас є, і маленький екран, на який, на жаль, не виводиться камера заднього огляду. Якщо б це була в нас версія американська, то навіть на такому маленькому дисплеї там обов'язково буде камера, але не обов'язково буде саме клімат-контроль. Там частіше буде просто кондиціонер, але коли клімат теж зустрічається. Взагалі, які були версії? В європейських версіях я не дуже розуміюся, бо ми займаємося Америкою, команда компанії car four soul, тому розповім вам саме про американські комплектації. Буває версія S, де у вас не буде навіть склопідйомників електричних. В нашій версії їх аж чотири, електродзеркала з підігрівом, все це є. Але в базовій версії S в американській будуть весла, як в Ладі Гранта, наприклад. Також в американській версії S вже буде кондиціонер, не буде круїз-контролю, будуть тряпочні сидіння, ну і все таке приблизно. В версії S E вже може бути і клімат, і підігрів, обов'язково вже буде мультикермо з круїз-контролем, в Америці це обов'язково. Також буде камера заднього огляду, ну і версія Titanium взагалі буде мати шкіряний салон, великий екран мультимедіа, мультимедіа Sony, буде люк в даху, не панорама, але все одно, тим не менш, приємно. Ну і як завжди, двигун буде один і шість у версії Titanium, іншого варіанту в Америці нема. Також в Америці пропонувався седан, який має трошки збільшений обсяг в багажному відділенні. Ну а давайте подивимось, що в нас є по простору на задніх місцях. Як бачите, місця тут позаду не дуже багато. І якщо чесно, то мені дуже заважає підголівник. Його би треба трішечки підняти, може буде зручніше, бо зараз взагалі сидіти неможливо. Як же ж це робиться? Коротше, якось його підняти можна, але взагалі-то тут ну тіснувато. Сістися можна, подголовник мішає. Ну, до даху є ще якийсь запас. Є підсвіточка, є крючочок, але ручок нема. Триматися будемо ось так. Ліпше сидіти трошки роздвинувши ноги, нема підлокітника, але в маленьких машинах переважно саме такий обсяг місця. Це не найсильніша сторона цього автомобіля. Про матеріали казати, я думаю, нема сенсу, так, пластик там не дуже дорогий. Багажне відділення має аж двісті дев'яносто п'ять літрів об'єму, тож якщо у вас до цього був Fusion Plug-in Hybrid, то тут багажник більше. Якщо у вас до цього була якась Toyota Camry, то там багажник вдвічі більший. Приблизно так. Тут у нас в подполі є ще повнорозмірна докатка, чи докатка, чи повнорозмірна взагалі запасне колесо. Тож для таких случаїв є такий крючочок. Дуже зручно. На гачок повісили і нічого не впаде. Є ручечка для закривання. Тож, парктроніки в нас навіть є, ви лише побачите. Дизайн точно сильна сторона цього автомобіля.
Не сильна сторона надійність екобустів, але знову ж таки, ну, дивлячись на яких пробігах. Якщо купити саме цей варіант, то ще п'ять-шість років ви будете їздити і нічого на ній не робити. Дуже красивий дизайн дисків. Ну і все, що треба сказати про цю машину, я, мабуть, вже сказав. Тож, друзі, обираємо такі варіанти в телеграм-каналі в описі під цим відео. Якщо вам ще не набридла моя кисла нудна морда, то давайте поїдемо, покатаємося і дізнаємося, як їде один і шість, один і шість, один нуль Ecoboost. Аж сто двадцять п'ять коней під капотом. Дуже цікаво, як вони везуть цю малиху, бо вона важить трошки більше однієї тонни. Має вистачати. Тож, друзі, це в нас не Лада Гранта, це безпечна машина. Тому обов'язково користуємось паском безпеки. Вмикаємо поки що звичайний драйв. Ну і поїхали. Двигун трошечки-трошечки буквально троїть. Але це його нормальний стан, бо він троциліндровий, він так і працює. Працює доволі тихо. Особливо якихось зайвих звуків в салоні не чутно. Ну, так має бути. Сучасний автомобіль, у нашому випадку це шістнадцятий рік, сорок п'ять тисяч кілометрів. Щось там, чи полка, чи щось в багажнику у нас трошечки тарахтить, бо ми тільки що їхали, по-іншому все склали в багажнику, там нічого не грюкотіло, а зараз трішки є. Непоганий виворіт, машина має розвертатись на площадці трошки більше п'яти метрів в діаметрі. Ну і робот доволі таки непогано, швидко перемикає передачі, і за відчуттями він набагато швидший, ніж деякі роботи на японських автомобілях. Ну, наприклад, колись ми знімали а, Mitsubishi Colt, там прямо при кожному перемиканні передач ти робиш ось, ось так. Кланяєшся. Кожне перемикання передач. Тут такого нема. Взагалі, робот працює доволі швидко. Тож, все-таки, ну, не такий він і поганий. Так, він ходить не так довго, на жаль, як ті ж самі японські роботи, але певні переваги в нього теж є. Ну і керованість. Поки що ми їдемо по поганій дорозі, її складно оцінити, але машина, ну, просто як прив'язана, слідкує за кермом. Взагалі кермувати цією машиною дуже легко та приємно. При цьому, ну, тяги двигуна вам точно буде вистачати за глаза у будь-якій ситуації. І розгон теж приємний. Так, наш тестовий полігон під назвою «Погана дорога». Все ж таки трошки смикнувся, треба звикнути.
А, поки що скажу вам так, ну не Chevrolet Camaro, де було ну прям зовсім жорстко тут їхати, але й не Dodge Journey, де було зовсім м'яко. Все ж таки то був кросовер на великих колесах, високопрофільна гума. Тут не маленькі, п'ятнадцяті стоять, але тим не менш, ну, машина їде достойно. Для маленької машини Міні Купер їхав тут жорсткіше, але тут начебто така спортивна машина. Ця теж буває спортивна, якщо взяти версію один і шість або атмосферний, або хоча б Ecoboost. Той самий атмосферний їде швидше, ніж десять секунд. Це непогано для такої малихи. Ви точно будете, ну, можете, зможете їхати швидше всього потоку. І при цьому вам буде, якщо ви будете лише вдвох, дуже комфортно. Позаду тут місця так небагато, але ну, інакшого очікувати було б якось даже навіть дивно, бо машина та маленька, вона менше чотирьох метрів завздовжки. А от к гальмам треба звикати, ти правильно казав. Щось нема-нема, а потім як клюне. Дивно, що налаштований турбодвигун таким чином, що якоїсь такої помітної турбоями нема, але й якогось турбопідхвату, як у стареньких турбодвигунів, теж якось нема. Машина просто собі розганяється доволі плавно, без якихось м, очікувань. Ну, ти майже їдеш як на атмосфернику того ж самого там один і шість, один і вісім об'єму. Тобто тяга приємна, тяга постійна, нема якихось підхватів. Тож, взагалі-то їздити приємно. Пластик, на жаль, на дверцятах у нас жорсткий, тому їхати так, як я люблю, не дуже вдається. Ну і мені особливо не вистачає підлокітника якось. Так хочеться, щоб щось кудись було покласти, але це я, мабуть, вже трохи розбалувався іншими американськими машинами, в яких це все зазвичай є. Ну і добре було б, якщо б пластик був все ж таки трошки м'якіший, це все ж таки було б приємніше. Ну, з зору того, що навіть отак от покласти руку та їхати, ну якось було б приємніше. А так лікоть буде, а, якщо так довго їздити, буде трошки боліти. Але може не треба так їздити, треба відвикати. Треба сіди, сіди, сідати, як це колись а, радили в, робити в автошколі. Три перемикання блискавки він теж робить. Дуже довгоходна педаль, і так прикольно, що половину ходу того гальмівного а, механізму взагалі нема нічого, а потім воно дуже різко встає. Якось погано воно налаштовано, мені не дуже подобається. Але тягне, будь здоров. Дійсно, да, непогано. При цьому особливого шуму нема. І так, щоб сказати, що тут а, Якось стало некомфортно їхати з великою швидкістю, такого теж нема. При цьому ми можемо поміститись навіть в половині полосі. Машина вузенька. Це прикольно. І перестраюватись з однієї в іншу взагалі ніяких питань. Це шасі точно розраховано на значно більшу потужність, ніж є в нас зараз. Вона точно може переварити і тих сто дев'яносто, що має один і шість Ecoboost. сто відсотків. Їде приємно, керується класно. Тож це не така, знаєте, звичайна жіноча машинка, яку по-інакшому не можна навіть сприймати. В спорт-режимі взагалі класно. Трошечки в спорт-режимі є якісь трошечки піночечки. Вже о, відчувається, що трошечки щось там робот а, не, постриб, не, поспів, не поспіває за двигуном. Але тим не менш, їдемо швидко і лише на три значних швидкостях. Я навіть не зрозумів, коли ми так вже встигли розігнатися. А машина подає якісь е, ознаки, що трошечки є якісь зайві шуми від вітру. Але ну, все одно їхати дуже комфортно. Якщо звикнути до педалі гальма, то можна навіть набагато швидше потоку їхати. Прикольна машина. Слухайте, я б навіть так її розраховував, що її можна собі взяти. Це взагалі не жіноча машина. Навіть якщо ви чоловік з доволі великим досвідом, ні в якому разі я не про себе, ні, я рукожоп, але м- іноді ф'южени навіть незрозуміло якось об'їжджають. Але ну, якщо у вас є якісь там амбіції, ви хочете трошки отримати якесь задоволення за кермом, то ця машина вам може це навіть дозволити. Нема питання. Просто перемикайте в спорт і трошечки підвищені оберти двигуна вам нададуть гарного настрою. Ну і керованість теж додає. При цьому, якщо ви захочете їхати е, комфортно та не поспішаючи, то теж отримаєте непогане задоволення, бо машина е, не напрягає абсолютно своєю їздою вас ніяк. Тож, наприклад, є такі автомобілі, як Mini Cooper е, ще попереднього і вже перед попереднього покоління. Коротше, це десятий-тринадцятий роки. Колись я таку машину переганяв з Одеси до Києва, до однієї нашої старої клієнтки. Ну, клієнтка була молода, але це було просто давно. <laughs> І я вам скажу так, що і дівчина тоді була в шоці від Міні Купера, і я трошки не очікував, бо на ньому ну, просто було навіть складно їхати. Не те, щоб там ну, неможливо їхати, ні, але та машина просто напрягала тебе. Важкий руль, жорстка, вона прям так ричала. Ну, тобто це така машина, яка тебе виматує. То Фієста взагалі ніяк не напрягає, зайвих шумів нема, все працює класно. Я б не сказав, що в мене є якісь претензії до павершифту, особливо якщо я знаю, що тут пару тисяч кілометрів тому змінили вже зчеплення. Я знаю, що ще на сорок-п'ятдесят тисяч мені його точно вистачить, тож на чотири-п'ять років можна забути за цю проблему і просто насолоджуватись тим, що машина непогано їде. До речі, ти от давно катаєшся, ти не Не помітив, яка тут витрата палива? Коротше, якщо вірити офіційним даним, то тут має бути витрата палива чотири з половиною по трасі і сім з половиною, там сім і сім по місту. Не знаю, чи це правда. На жаль, я не знаю просто, як поклацати той борт-комп'ютер. А, о, так, trip-комп'ютер є в нас. Це до пустого. А, збоку. О, дев'ять і два це з тим, що ми катаємось в спортрежимі. А якщо ми візьмемо за більший якийсь пробіг, то взагалі в нас показує, що там А чотири. Ну, коротше, якщо будете навалювати дев'ять літрів, не так, щоб особливо і мало, але якщо захочете собі е, покататись, ну, якось динамічно, у вас по-любому буде немаленький розход. Ну, до педалі гальма звикати прямо і звикати. сто відсотків. А так, приємна машина. Тож, друзі, якщо хочете собі якусь автомобіліну з Америки, то пишіть, дзвоніть, телеграм-канал в описі під цим відео можете знайти. Також там буде телефон, наш сайт, посилання. І посилання в куточку завжди можете знайти на огляди інших автомобілів, схожих на плюс-мінус такий автомобіль. В мінімальний бюджет саме Fiesta стає в бюджет від восьми до восьми з половиною тисяч доларів з Америки під ключ. Це вже буде готова машина на номерах. Переважно в Америці вони будуть в кузові седан, не хетчбек, але хетчбек, якщо дуже треба, теж можна знайти саме в Америці. Та машина буде з двигуном один і шість під газ, і такі варіанти теж можна іноді знайти в нашому телеграм-каналі. Ну а якщо ви хочете не чекати і вам сподобався саме цей червоний хетчбек, то нагадую, що машина продається. Контакти будуть теж в описі під цим відео. Машина у Харкові, приїжджайте, якщо сподобається, забирайте та катайтесь. Я думаю, що вам вона обов'язково сподобається, якщо ви шукаєте маленьку міську машинку. Ну а ми дякуємо вам, що додивилися до цього моменту відео. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Бувайте!